Let's go. What's up? Swag. What it is. Yeah, boy.
До речі, а де сумка з баблом?
Вона в надійному місці, де ніхто не дістане.
Привіт, красавчик! <laughs> А що ти шукаєш, а?
Чекаю на тебе завтра біля колодязю. В мене є те, що тобі треба. Таня.
Дімасіко, що там в тебе?
А, та це я молитву читаю. Дякую Богові, що дав мені тебе. Спи, Діаночка.
Угу. Річі, ти що, вже замість півня?
Йому поки подушкою не прилетить, то він не зрозуміє. Твою магнітолу. Руслан, підйом! Медицина потрібна.
Нічого собі! Іван Іванович, то у вас пульс під 120.
Звучить як тост.
Та ви чого? Вам навіть кефіру не можна пити.
Ну все, все, поняв. З сьогоднішнього дня кефіру ані краплі.
Куди? Залівалич, я взагалі не зрозумів. З якого це приводу цвіт настроєння синій?
Тому що сьогодні день підводника, мурену тобі в вухо.
А ви до цього свята яким боком?
Тому що перед вами стоїть, сидить мічман Чорноморського підводного флоту.
Куди? От Залівалич. Навіть я нашим дівчатам, коли ми були у чужому будинку, так не заливав.
Так навіть блогери не брешуть.
Та я на підводному човні нашу кульку 5 разів обійшов. Це через мене ледь Карибський кризис не почався.
Походу, в нього вже білочка почалась. Хочете? Можете померти, але не в мою зміну. Треба сховати від нього весь самогон.
Точно. Давайте.
Ховайте, ховайте. Та я його на нюх знайду.
Ха-ха-ха. Не знайдеш. <laughs> Якщо ти довгий час служив на підводному човні, де повно чоловіків та мало кисню, то в тебе нюх атрофувався. <laughs> Так, пора повертати гроші, бо я вже за ними скучив.
Дімасік, а ти куди?
А я? Так я ж до колодязю за водою. <laughs> Я коли тебе бачу, то у мене аж горло пересихає.
Дімасік, ти вчора зробив мені приємний день. Тому, поки ми не поїхали з цього села, я хочу зробити приємне тобі.
Ну, давай. Поки ніхто не бачить, швиденько.
Діма, ну якщо ми в селі, це ж не значить, що треба перетворюватись на село. Я себе приготую і буду чекати тебе в ліжку.
Так а на що готувати? Ти мені сира подобаєшся.
<laughs> Діма.
Ну, добре, я за водою, а ти готуйся. М?
Діма, а чого ти за водою і без відра?
А чого без відра? Так. <laughs> Ха-ха-ха-ха! Повелася? Я ж приколовся. Ось це ж.
Руслане, я розумію, що ти міський, <laughs> але якщо закопувати пляшки, то восени вони повні не виростуть.
Надя, та то я від Іванича ховаю. Переводимо його на сухий режим.
<laughs> А я навпаки тобі випити принесла. Але так, не алкогольний, а тонізуючий напій.
О.
В таку жару те, що треба.
Ха. Я останній раз компот пив, коли в нас півлікарні в столовці траванулися. А цей смачненький.
Ну, тоді забирай все.
О.
Смайлик, що посміхається, смайлик феєрверк і смайлик шматок пирога. Тепер нехай думає, що я мала на увазі.
Яна, в тебе є бритва? А то якщо я зараз не поголю ноги, мені доведеться там робити зачіску.
У мене немає, я свою вдома залишила.
Хм. А як ти собі голиш ноги? Вони в тебе гладенькі, наче екран смартфона.
Ну, я їх пінцетом по одній волосині висмикую.
Я знала, що ти хвора на голову. Доведеться тепер ходити з кущами. Яна, чого ти посміхаєшся, наче тобі 1000 підписчиків підвалило? Що там у тебе?
Не тисяча, а один. О, це мій колишній фотку своєї нової тачки прислав на фоні вілли.
Слухай, навіть на фотошоп не схоже. А він у тебе красень. Ну, звісно, не такий, як його тачка.
Так, пише, що сумує, квіточки присилає. Фу, я навіть не знаю, як такому красеню відмовити. Ну, я ж тепер з Русланом.
Тю, Яна, ви що, одружені чи що?
Ну, ми ж, типа, зустрічаємось.
Яна, в тому то і справа, що тіпа. А ти подумай про перспективи. Он у твого колишнього яка тачка? Ну, а з Русланом ти хіба що на швидкій покатаєшся. Іван Іванич, не старайтеся, ми звідти вже все переховали.
І салабони. Тверезий мічман на день підводника. Ганьба флоту.
Звідти теж вже переховали. Іван Іванович, у вас є бритва? Тільки нова, не використана.
Звісно, є. Я коли на фабриці бритв працював, у мене цілий ящик залишився. А давай так, налєш мені 100 грам, я тобі бритву. Налєш 200, я тобі сам поголю все, що треба.
Алкоголь вас вб'є, а я такий гріх на душу не візьму.
Ну тоді ніякої бритви не получиш.
Жаль. Тоді й ви теж не побачите довгі гладенькі жіночі ніжки.
Вмієш ти переконувати. Ось ось. О. Ач. Отако. О!
Іван Іванович, мені взагалі-то ноги треба побрити, а не свиню зарізати.
Ти ж ніколи в житті опаски не бачила.
Якраз бачила, такою Декстер з людини мільйон шматочків за 10 хвилин зробив.
Я тебе зараз навчу, як цією лялею користуватися.
О, бачиш, а тепер так само ти собі робиш. О, бачиш, гладенько.
Аліса, може, знімемо наручники?
Коли ви цілуєтесь, не дуже зрозуміло, про що ви говорите. Що там за новина?
Мого колишнього Артура з його товаришами заарештували.
Тепер ми всі можемо їхати в місто.
Бомбезно! Мене там вже чекають.
І хто це тебе там зачекався?
Ой, а це вже не важливо. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, репости. Всім пока. І пока.
<clears throat> Яна, а тобі подобаються ці квіточки?
Руслан, бомбезно. Так круто, коли з'являється щось цікаве для інстаграму.
Супер! Якщо тобі сподобалися, значить, Наді теж сподобається. <laughs>
Ой, Річі, не скигли. Мені теж не подобається в цьому селі. Боже, якби мені хтось сказав, що я так буду голити свої ноги, я б розсміялася. Так, а зараз сміятися не треба, бо можна і без ноги залишитись. Фух. Ну, свята Дженніфер Еністон, врятуй і збережи. Дімасік, котику, твоя киця вже готова. Дімасік!
І в сараї заначку переховали.
Іван Іванович, ви не бачили Дімона?
Я ще й не таке бачив. Одного разу на глибині бачив, як кашалоти кохаються. О,
Просто скажіть, де Дімон?
налий 100 грам, скажу. Холодно. Холодно.
Іван Іванович, ну ви мене заплутать хочете?
Я просто кажу, що холодно. Накатить треба для сугріву.
Так, Діаночка?
Ти де?
Я? Та тут біля колодязю така черга.
Взагалі-то я тебе чекаю.
А, слухай, так а давай кохання по телефону влаштуємо. Я повільно підходжу до тебе, хапаю тебе за талію.
Так, Дімон.
Та ну все, все. Добре. Біжу до тебе, бо по телефону можуть закінчитися гроші в самий цікавий момент. Давай. Походу, Таня кинула мене. Вирішила гроші залишити собі. Ну нічого. Вона від мене нікуди не втече.
Такої довгої прелюдії у мене ще не було. Я тебе вже обшукалася. Ти що, свердловину бурив, щоб води набрати?
Так я ж бігав. Вирішив провести невеличку розминку. Ну, перед коханням, щоб до ніг кров підійшла. Це нова метода така, китайська. А вони на коханні знаються. Бачила їх скільки? <laughs>
Ну, добре, мій Шаолінь. Буду чекати тебе в ліжку. Обновимо Камасутру.
Чекаю на сіновалі. Там получиш те, що тобі треба. Ха.
Ого, він ще й романтик. Для мене такі вірші ще ніхто не репостив. О, прийшов. Ну що, подарував своїй Наді квіти?
Коротше, мене надихнула муза, і я написав вірші про кохання.
Це увійде в сторіс.
Мене тягне до тебе, як дерева до сонця. Ми з тобою, як кріль та трава, як кіт та сметана. Будьмо ж разом назавжди, моя лагідна Надя.
Як Надя? Там має бути Яна. Там Рима, Сметана, Яна.
Так, Рима Яна підходить, але мені треба Надя. Я ж для неї ці вірші написав. Просто хотів у тебе спитати, як тобі.
Ти хотів мене спитати, як мені вірші, які ти написав сусідці? Руслан, взагалі, що відбувається? Спочатку квіти, тепер вірші. Ми з тобою взагалі зустрічаємось.
Звісно, зустрічаємось. Просто я сам не знаю. Мене тягне до неї як бабусю до терапевта.
Діана, тут таке діло.
А ви що, жамкатися зібралися? У мене гарний слух і уява.
Мені б вашу уяву, я б уявила, що вас тут нема. Спіть.
Розумієш, треба трішечки почекати. Ти ж знаєш, як я люблю. Ну, щоб блюдо трохи потомилося, так? Я швидко.
А зараз куди?
Так в аптеку. Треба ж все купити для безпечного кохання.
Ну, добре, без цього ніяк.
О, чуєш, Дімон?
Що ти хочеш?
Хотів з тобою порадитись.
Руслан, якщо ти хочеш з Яною повеселитися на даху, то краще щось підстели, бо шифер коліна натирає.
Та ні, я про Надю.
Ну,
Не розумію, чого мене до неї постійно тягне.
так це нормально. У мене бувають періоди, що мене взагалі до всіх тягне. Давай.
Чекай. А звідки тут аптека? Тут лікуються хріном і чесником.
Ну, чого затихли? А, цілуватися почали.
О, Діан, слухай.
Руслан, не зараз.
А ну давай, Дімон, просмаж їх слідує.
Іван Іванович, ти чого?
О, та то щось наснилося з мого підводницького минулого, русалку мені на гріль.
Іван Іванович, мені порадитися треба.
А,
Тягне мене до сусідки Наді. Я не розумію, чому.
за 100 грамів самогоночки можу сказати, в чому справа.
Ні, ні, вам пити не можна. А якщо не поясните, я вам кардіограму підправлю.
Все, все, добре, добре. Сховай свої кувалди. То вона тебе пригостила.
Так. Смачний компотик на травах.
А, все ясно. По старій схемі пішла. То вона приворот зробила.
А що тепер робити? Я ж навіть від цього і ліків не знаю.
Все. Приворот може зняти тільки той, хто його навів. Все.
О. Ну що? Де вона?
Ну, <laughs> у мене, звичайно.
Ну, так давай сюди, бо я вже за нею скучив.
<laughs> Що, прям так зразу?
Ну, так а що тягнути?
О,
Вже хочеться потрогати руками цю радість.
ну ладно,
Ти що твориш?
Що?
Де сумка?
Яка сумка?
Ти написала, що в тебе те, що я шукав.
Ну,
Я думав, ти знайшла сумку.
та нічого я не знаходила. Я думала, тобі потрібно те, що всім чоловікам.
Так.
Я в шоці. Це ти так в аптеку пішов?
Надя, я тобі не пацієнт буйного відділення.
А так одразу не скажеш.
Ти що, непомітно мені щось підмішала в компот? Зробила мені приворот? Сонечко моє.
Ну, прям таки приворот. Може, так? <laughs> Маленький приворотик.
Взагалі-то в мене є Яна, і я її кохаю. Але не так, як тебе. Так, досить. Негайно знімай приворот. Вибач, що накричав на тебе, ластівка моя.
А ти добре подумав? М? Може, тобі зі мною буде краще?
Я сам знаю, з ким мені буде краще. Звісно ж, з тобою, Надюш. Так, ану вертай все, як було.
Як скажеш, Руслан. Воля твоя. Випию це, і все пройде.
Все, пока, відьма.
Пока.
Діана, та ну заспокойся ти! Це було не побачення!
Ну, звісно, ти просто прийшов полежати з іншою дівчиною на сінувал, поки я тебе чекаю в ліжку.
Ну так а чого ти тут вештаєшся, коли треба чекати мене у ліжку? Якщо систему ганяти туди-сюди просто так, то вона може і зламатися.
Знаєш що? Мені здається, я зарано вирішила виходити заміж за бабника.
Та ну стій, ну послухай мене. Я прийшов сюди, бо думав, що вона поверне сумку з грошима.
А що у неї робить наша сумка з грошима?
Ну, вона не у неї, тобто я думав, що вона в неї.
Так, у тебе є одне речення, щоб все мені пояснити.
Коротше, я впустив сумку у колодязь.
Тобто у нас тепер немає грошей? Я в шоці.
Діан, Ну, раз вже ми поряд із сіном, то, може, зробимо, що обіцяла? М?
Ну, давай, розказуй всім.
Коротше, анекдот.
Сядь! Про гроші кажи.
А про гроші? Ви чули, як подорожчав біткоін, да? Ну.
Сядь! Кажи, що зробив з сумкою.
Коротше, вибачте. Сумку з нашими грошима я сховав на дні колодязю. І ніяк не можу їх звідти дістати.
До побачення веселій вечірці. Добрий вечір сумному житті в селі.
Та чого ви закисли? Дістану я ті гроші. Ха. І взагалі їх зразу треба було гарненько відмити. Залівалич!
Я ж казав вам, що в мене нюх. І я горілку чую, як акула кров. Треба було глибше заковувати. Ну, за день підводника.
Іван Іванович, я ж вам казав, що з вашим здоров'ям вам пити не можна!
Яке вам діло до мого здоров'я? Пусті листки мені в медкнижку.
Ваш онук Женя просив нас за вами доглянути.
Дякую. Доглядайте.
Твою магнітолу! Ну що, Залівалич, протверезів?
А, відпусти! Я ж плавати не вмію, відпусти.
Як це не вмієте? Ви ж підводник.
Ніякий я не підводник. Я хотів ним стати, але через те, що не вмію плавати, не став.
А обіцяєш, що більше пити не будеш, а?
Клянуся, більше пити не буду. Але й менше теж.
Ах ти.
Дімон!
Клянуся, більше пити не буду. Я вже стільки води нажлоктився, що в мене більше нічого не влізе.
Яна, а можна тебе на хвилиночку?
Вставай, підводник.
Ян, коротше, я сходив до сусідки.
Ну це вже не новина для мене. Ти до неї ходиш частіше, ніж я оновлюю свою сторінку в соцмережах.
Так я з'ясував, що вона хотіла мене приворожити.
Приворожити? От стерво!
Але тепер все зійшло. Я випив якогось відвару, і приворот більше не працює.
Нарешті, Руслан.
Але тепер ми розстаємося. І я переїжджаю жити до Наді. Пока.